Тестуємо гострі українські соуси від гастромайстерні HellDaddy. Сьогодні у мене на огляді не найгостріші соуси, але такі соуси, котрі будуть доповнювати вашу їжу. У нас три варіанти: це смерть ворогам, найкраще смакує до смажених москалів. Для тих, хто в танку, найвибуховіший кисло-солодкий соус гранату та хабанеро. Русь піс. Соус солодкий чилі, помірно гострий. Замовити ці соуси ви можете на сайті HellDaddy, там представлено багато різних соусів. І якщо скористаєтесь промокодом 2 слова, отримаєте знижку 10%. Промокод дійсний до кінця року. Будемо куштувати по гостроті. В нас це найменш гострий, помірно гострий, солодкий чилі. Зроблено з шаленою любов'ю. Аромат лечо. Такий аромат смачний, приємний, в мене аж слюнки потекли. Тут будемо багатенько, тому що вони не дуже гострі. Ну, це смачно. Це солодко, це смачно, це ледь-ледь-ледь припікає. Ось, ну, така ось початкова гостринка для мене це 1, ну, 2 з 10. Це реально смачний, це приємний, це солодкий, трохи-трохи-трохи, трохи припікаючий соус. Класно додавати до всіляких страв, мені здається, ну, норм, прям без питань. Це смачно і ледь-ледь гостро. Прикольно, нагадую лечо. Класно, класно. Так, далі у нас іде для тих, хто в танку, це гранат та хабанеро. Він такий темний, темний, темний. Це цікаво, тому що це такий, я не знаю, гострий наршараб буде. О, дуже приємний, класний аромат. Я не розумію, що воно саме є, але дуже класно. Давайте з м'язком. Текучий такий, тому одразу пробуємо. Дуже смачний. Тут прям реально класна солодкість ось від цукру та гранату. Дуже-дуже такий рідкий. Ну, гострота тут, знову ж таки, майже відсутня. Вона ледь-ледь йде. От це прям реально смачно і цікаво. Якщо цей варіант я зустрічав десь на ринку, ну, схоже, то такого я не зустрічав, ще не куштував. Тому ось це реально класно. Але це не про гостроту, це про доповнення вашої їжі. І найбільш гострий на сьогодні це, як мені сказали, це близько до табаско по гостроті. Це нам смерть ворогам. Ферментований гострий соус з перчиці та хабанеро. Ось тут вже і крапельками виливається він, тому що він, мабуть, більш гострий. Такий уксусний аромат, як у табаско, щось таке є. Цікаво. Ну, давайте. Ось так от ви. Ой. Ой. Ну, не знаю, ось якось так.
О, він кислий такий. Не зрозумів. Він кисленький такий. Але щоб такий якийсь там смак був свій. Не знаю, не знаю. Не знаю, не знаю. У мене непорозуміння по смаковим властивостям. Зараз на хлібушек. Нос. Він наливається так, що в ньому, здається, дуже багато гостроти, але насправді не дуже. Ні, тут смакових властивостей як такових великих немає. І стосовно гостроти, ну, також нічого особливого, трохи пече. Ну, язик підпікає, але нічого особливого, не знаю. Мені більш сподобались цей та цей варіант, тому що тут це якийсь такий, знаєте, для кровавої мері коктейльний варіант. Соуси не прям гострі, але зараз, коли я всі три спробував, у мене трохи язик так палає трохи. Є пекучість, це чудово, це мені подобається. Останній все ж таки зіграв, так, зараз підпікає так, добряче, нормально. Але якщо ми беремо всі ці три соуси, цей більш пекучий, цей легкий і такий лечо нагадує, і ось цей, це просто, ну, реально дуже смачно, дуже класно. Мені прям дуже сподобалось. Вся ароматика, боже, це реально крутізний соус. Ось це можна знайти альтернативи, так, можна знайти це також. А ось це я таке вперше куштую, це реально дуже смачно, тому всім раджу. Якщо бажаєте замовити ці соуси і спробувати їх, можна замовити на сайті HellDaddy, або, мабуть, в інстаграмі, я думаю, також можна. По промокоду 2 слова буде знижка 10% до кінця року. Тому можете замовляти, куштувати, реально раджу, ось прям що, ну, реально раджу спробувати ось цей соус. Ці просто гарні соуси, а ось цей прям топчик, мені дуже сподобався. Будемо і надалі продовжувати куштувати не тільки пиво, але й щось поцікавіше.